Це завдання доведено до Кременчуцької територіальної громади, враховуючи, що це непопулярне рішення стосується виключно цієї громади, електрична тяга є тільки на місті Кременчуці. Тому вони повинні розробити альтернативний план, довести до населення і втілити це рішення в життя. Срок їм ставився сьогодні до дев'ятої години ранку. Забезпечити альтернативні транспортні потоки. Я хочу вам зазначити, що в Раді оборони Полтавської області оці непопулярні заходи передбачені і вводяться в дію з двадцять першого числа, як і Кременчуцького району. Буде заборонена зовнішня реклама, буде заборонено додаткове освітлення, але якщо режим роботи кафе до комендантської години вони працюють, ну всередині вони можуть освітлювати. Але зовнішня реклама по максимуму повинна бути вимкнена. Зовнішнє освітлення міст, сіл і селищ також повинно бути відмінено. І проведені заходи щодо стабілізації роботи всіх підприємств і переведення їх по максимуму на нічний час. Так, це будуть деякі незручності, але це дасть той ефект, який ми очікуємо. Від любого непопулярного рішення очікується ефект. Наше завдання – забезпечити досягнення цього ефекту. Наразі цей ефект буде заключатися в тому, що енергосистема наша витримає, і ми будемо двадцять чотири години на сутки, ну, зі світлом, скажімо так, з електричною енергією. Ну, зараз контролюючи, ну, я не, не розумію, навіщо він працює, зараз тим, тим більше вже це теж електроенергія.
А навіщо вони працюють? Це ж теж електроенергія.
Ну, це відповідальне або безвідповідальне ставлення деяких, скажімо так, можна назвати місцевих службовців. Від того, як всі відповідально відносяться до виконання своїх обов'язків, залежить доля не тільки міста, а й всіх нас. Так, непопулярні рішення ніхто не хоче приймати. Але треба розуміти, що зараз не політична боротьба, і ми не, не є на меті у кожного досягнення одноминутного результату у виді рейтингу якихось оцінок. Так, непопулярні рішення не дають якихось однозначних оцінок, але їх треба вводити і треба пояснювати, чому саме такі рішення приймаються. Я пояснюю, що такі рішення дають змогу нам постійно знаходитись в режимі комфорту. Що це значить? Це значить, буде електрична енергія в домівках і на наших підприємствах. Це наша енергетична безпека. Ні, графіка поки що віялових відключень немає, і це завдяки тому, що ми ці рішення вводимо. Як пояснення, я вам можу ще один факт зазначити, що в Полтаві тролейбуси Не, не їздять і не здійснюють перевезення вже з двадцятого числа. Кременчугу, навіть з дев'ятнадцятого числа. Кременчугу було поставлено завдання зменшити наполовину. Вони його виконали, зменшили. Але це не принесло того ефекту, який ми очікували. І враховуючи, що в нас місто промислове, дуже розвите промислове, ну, було прийнято таке непопулярне рішення. І його виконувати треба. По-іншому ми перемоги не досягнемо. Людям треба пояснювати ці рішення, щоб люди розуміли, чому так відбувається. І це не я повинен пояснювати, це повинні пояснювати керівники тих громад, яких люди обирали. Це їхня безпосередня робота.